Росіяни сьогодні цілий день дивляться українське телебачення. І нарешті вони дізналися всю правду про їхню так звану ес ве о.
И ушел оттуда с позором.
Силами Генерального управління розвідки сьогодні було зломано росТБ, а це сервіс, який відповідає за трансляцію усього телебачення в Росії, і запущено правильні ролики, де показується правда, де, е, ну, мені здається, знаєте, це перший день, ну не перший, такі вже були випадки, але один з тих днів, коли росіяни нарешті подивились щось нормальне. Не їхню пропаганду, яка їм на вуха вже там насипана і вже спадає, і вже ні в одну тарілку її не збереш, так, яку вони чомусь свято вірять, я не знаю, як так можна сильно вірити телевізору. А тут побачили щось інше. Їхні реакції в коментарях не заставили довго ждати, почали скиглити, що ж то таке, ой боженько. Ну, можливо, хоч якась доля ймовірності, що в їхніх головах засвітиться якесь правильне бачення. Тому молодці хлопці з ГУР, величезний жирний лайк вам, хорошо попрацювали, показуйте їм і далі правду. Хоча в правду погано ж вірити, да? Краще в якусь е, пропагандистську брехню, яка дуже солодко звучить, тому що правда, вона зазвичай гірка. Тому молодці, кулачки за хлопців і розбираємось далі.